Вітаю, з вами Оlena Turchynovа. У цьому відеоуроці, як я й обіцяла, ми поговоримо про позначення на письмі ненаголошених «е» та «и» в коренях слів. Досить часто написання букв «е» та «и» в коренях можна перевірити наголосом. Іншими словами, треба дібрати перевірне слово, тобто таке слово, в якому сумнівний звук, ненаголошений, стане наголошеним. Так, наприклад, у слові «сестра» в корені пишемо «е», тому що перевірне слово «сестри». У слові «великий» в корені так само пишемо «е», тому що перевірне слово «велич». А от у слові «зима» пишемо «и», бо перевірне слово «взимку». У слові «липневий» пишемо «и», бо перевірне слово «липень». Якщо ви добре вчилися в початковій школі, то це правило має бути вам знайомим. Воно ще не раз стане вам у пригоді, тож сміливо послуговуйтеся ним і надалі. Якщо ж написання сумнівного голосного не можна перевірити наголосом, то користуємося такими правилами. Запам'ятовуємо. У коренях слів пишемо «е», у групах «ере», «еле». Наприклад, очерет, пелена. А от «и» пишемо у групах «ри», «ли». Наприклад, дрижати, глитати. У дієслівних коренях будемо писати «е», якщо після кореня немає наголошеного суфікса «а». Якщо ж такий суфікс є, то в корені будемо писати «и». Наприклад, у слові «виберу» пишемо «е», оскільки після кореня «бер» немає наголошеного суфікса «а». А от у слові «вибирати» такий суфікс є, тому в корені пишемо «и» – вибирати. Так само клену, але заклинати, стелю, але застилати. Якщо при зміні слова сумнівний звук випадає, пиши «е». Саме тому у слові «півень» пишемо «е», тому що при зміні слова «півня» звук випадає. З цієї ж причини пишемо «е» у слові «вітер», тому що немає чого вітру, при зміні слова звук випав. Ще один приклад – травень, немає чого травня, випадає звук, тому пишемо букву «е». Якщо при зміні слова сумнівний звук чергується з «і», пишемо «е». Тобто, якщо ми не знаємо, що написати «е» чи «и», але можемо дібрати таку форму слова або спільнокореневе слово, в якому на місці сумнівного звука буде «і», точно пишемо «е», бо відбувається чергування «е» з «і». Наприклад, осені – осінь, або ще село, бо сільський, лебеді, бо лебідь.
Буває так, що написання ненаголошених голосних е та и в коренях не можна перевірити не те, що наголосом, а взагалі жодним із тих правил, про які ми щойно поговорили. В такому випадку в пригоді стане орфографічний словник. Тут ви точно знайдете слова, правопис яких треба просто запам'ятати. Наприклад, в таких словах, як апельсин, бензин, ведмідь, деталь, календар, мелодія, пшениця пишемо е, а в таких словах, як абрикоса, вулиця, директор, кишеня, коридор, лимон, пиріг пишемо и. Тож, вкотре можу вам сказати, не бійтесь заглядати у словник. На сьогодні у мене все. Якщо ви не переглянули попереднє відео, у якому я розказувала про вимову голосних звуків, обов'язково це зробіть. Посилання ви зараз бачите на своєму екрані. А у наступних відео ми з вами поговоримо про вимову приголосних звуків. Ви дізнаєтеся про те, що таке уподібнення приголосних, а також який приголосний називають у нескладовим. Та ще багато цікавого. Тож не забудьте натиснути вподобайку та підписатися на канал. А на сьогодні я з вами прощаюся. З вами була Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. Бувайте!